Халява закінчується, і складати іспит з практичного водіння скоро стане ще важче. Отже, друзі, як ви знаєте, зараз на теперішній момент вже є проект рішення, ще воно не прийнято, але вже на стадії проекту воно вже є, що іспити в сервісному центрі в майбутньому будуть складатися лише на автомобілях сервісного центру. Тепер поясню позицію, чому стане складати ще важче. Тому що, як би вам не хотілося, але коли ви навчаєтеся в автошколі на автомобілі автошколи, ви до нього звикаєте за процес навчання, відчування педалей, габарити. І от вам потім, коли ви вже звикли до цього всього, вам легше складати іспит у сервісному центрі. Коли ви приїжджаєте складати іспит на автомобілі сервісного центру, ви до цього автомобіля ще не звикли, до його габаритів, до педалей і в цілому до того, що вас оточує. Вам важче з першого разу зорієнтуватися і скласти іспит з першого разу. Тому ніби логічно, що коли учень готовий, він якісно підготовлений, він повинен вміти керувати усіма транспортними засобами, тому що йому видається посвідчення водія не на якийсь конкретний автомобіль, а він всіма повинен вміти керувати. Але з другої сторони є ось такі нюанси, і ці деталі, вони дуже впливають на успішність складання іспиту з першого разу. Напишіть мені, будь ласка, чи вважаєте ви таке рішення хорошим і чи будуть наслідки, що учні будуть складати з першого разу все рідше і рідше.